Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Я проводжу соціальний експеримент, чи не бажаєте взяти участь?
В чому полягає?
Сісти на візок, проїхатися.
Як це?
Ну, я сяду на лавку, а ви на візок. Проїдетесь. Що, йдемо спробуємо?
На чому приїхати?
Так?
Давай.
От є лавка. От це повороти. І так само ними і їхати.
Як їхати?
Ними і їхати. І вперед, і назад.
Повертати.
Синхронно.
Ось тако.
Так.
Так. Важко.
Як вважаєте, потрібно проводити такі експерименти?
М?
Як вважаєте, потрібно проводити такі експерименти?
Я не розумію, для чого.
Ну, наприклад, щоб більше людей задумалося над тим.
Над інвалідність?
Так.
Можливо. Думаю, ви хотіли, чи я... Мені буде важко це зробити.
Ну, багато людей, наприклад, Не то, що сісти, а й, наприклад, погуляти з такою людиною, бояться і соромляться.
Чому?
Ну, наше суспільство ще, я би так сказав, ще не дійшло повністю до розуміння.
Я вважаю, це проблеми суспільства, не ваші.
Ну так. Але щоб ті проблеми суспільства зникли.
М?
Але щоб ось ці проблеми суспільства зникли, то треба, щоб люди почали задумуватися.
Ну, всі так не зміняться, хіба що пару людей.
А пару людей підтягнуть і інших.
Хіба що багато грошей треба в це вкинути. Тоді буде результат.
Наприклад, от я півроку проводжу цей експеримент, за півроку ви сорок перша людина, яка сіла на візок.
А зі скількох?
М, Приблизно з п'ятсот.
Ага. Ну, він досить зручний, не доводиться це робити. Мені ще поїздити, чи ви хочете вже сідати?
Якщо хочете, то ще можете поїздити.
Пробую далі. І вперед, як він їде. Так.
Ну, трошки допоможіть. Все. Дякую. Як вам враження взагалі?
А якщо потренуватись годину, то вже можна їхати. Не так і важко.
Як вас звати?
Олександр.
Віктор. Підписуйтеся на мій канал у Ютубі. Старущак Віктор.
Старущак Віктор, так?
Так. Відео буде в Ютубі.
Дякую. Побачимо.
До побачення, дякую вам.